Чудова новина! Ми запустили класну акцію на е, жіночі светри з різдвяним мотивом від бренду Esmara. В лоті буде дванадцять штук і замість ста п'ятдесяти семи гривень вони вартують зараз сто п'ятнадцять. А лот коштував тисячу вісімсот дев'яносто гривень. Зараз він коштує одна тисяча триста вісімдесят. Ну погодьтесь, це дуже класна ціна. І нагадую, що акція діє тільки на цьому тижні, тобто до кінця тижня. Як ви бачите, вони йдуть у нас в пакуванні, можуть бути без пакування. А, розміри і принтація варіюються в лотах, тому в менеджерів уточнюйте. По е, с-, складу сто відсотків поліакрил. А що це значить? Це значить, що наші светри м'які, тепленькі, легенькі і не косючі. А ще вони дуже класно сохнуть. Подивіться, яка класна варіація кольорів взагалі. Ну, с-, ну чудові просто. Це дуже класна ідея для подарунка, до речі, класна ідея для фотосесії. Показую кардиганчик. До речі, у нас є такий класний тренд зняти з ними. Можете подивитись. І є ось такі варіанти. Нагадую, що розміри від ікс ес до ікс ель, варіюються розміри в лоті, і також вони варіюються різна принтація, тому уточнюйте у менеджерів. сто п'ятнадцять гривень замість ста п'ятдесяти семи. Звертайтесь до наших менеджерів, тому що можна зробити класну націнку, але лише до кінця цього тижня. Е, залишаю всю інформацію знизу в описі під відео.